Вітаю, дорогі брати, сестри, християни, хто наближається до Господа. Сьогодні, як я і відчував, буде продовження теми «Довірся мені, бо я твій батько». І перш за все хочу таких сказати, що ця, це відео буде з двох частин. Одна духовна і інша душевна. Перш за все хочу розпочати зі Слова Божого. І щодо того, як в Старому Заповіті ця тема вона розкрита в, щодо Давида, щодо тих подій, які відбулися з ним, коли він перемагав Голіята. От, хочу сказати, що це, знаєте, такий яскравий приклад довіри Богові, такого, знаєте, хлопця, майже підлітка. Коли він прийшов на війну, приніс своїм братам цю їжу, якісь смаколики від батька, він почув, як цей безбожник Голіят, він говорить погані речі на Ізраїль, на Бога, ось, і це його дуже обурило. І він також мав досвід довіри Богові, тому що він там каже про те, що він, коли пас, випасав своїх овець, він неодноразово перемагав і лева, і ведмедя. І тому, коли він почув такі речі від того безбожника, у нього не було сумнівів в тому, що його батько, його небесний батько буде з ним в тій ситуації. Навіть коли його принижували і відмовляли від того, щоб вийти на двобій з цим велетнем, він не звертав на це увагу. От. І коли цар Саул запропонував йому свої, свої, значить, свій меч, свою зброю, свою броню, він приміряв це, він відчув, що це не те обладнання, хоча воно було і сертифіковано владою, сертифіковано самим царем, це обладнання йому не підійшло. Він пішов до, до потічка, в якому взяв оті гладенькі камінці, і ми всі знаємо, чим то закінчилось для того велетня. Як і говорив Давид, що від, він відрубає голову тому безбожнику, так і сталося. Ось. І ще хочу нагадати також про події які відбувалися з Ізраїлем, коли вони виходили з Єгипту. Це також була, був такий план Божий, коли цілий народ довіряв Богу, і вони переходили через море. Справа і зліва стояли хвилі вишиною, великою вишиною, але вітер розігнав ту воду, і вони пройшли по дну моря, як по сух-, по суходолу. Вони довірилися Богові, йшли за Мойсеєм, дивилися на ці, на ці хвилі великі, які були справа зліва, але вони дісталися своєї мети. На що спокусившись єгиптяни, єгиптяни, які гналися за ними, але не мали Бога як свого батька. У них була інша мета – вбити, знищити цих людей. Вони спокусилися, вони пішли слідом за ними е, через наказ свого царя і були, були, вони загинули. Ось, бо е, не було в їхніх діях е, відповідно Божого задуму і Божої потреби. Ось, це була духовна частина. І хочу е, трошки е, розповісти про ті події, які відбувалися після того, як я виклав то відео, в якому е, свого сина я опустив в колодязь. Е, я і він, ми довіряли Богові е, свої життя, свої, е, свої дії. У нас була потреба врятувати церковне майно. От, ми її, цю, ми це завдання виконали з Божою допомогою, але до мене додому навідалися соцслужба наша з нашої громади Сурсько-Литовської і в складі з дільничим. Слава Богу, така відбулася доволі така, ну, дружня така розмова. От, я вдячний цим людям за те, що вони виконують свою роботу в нашому селі. Дільничий справжній такий Божий слуга, який носить зброю, як і в Слові Божому написано, бо що Божий слуга, він носить зброю, щоб зупинити злочинця, покарати його і захистити жертву, захистити ту людину, яку намагаються вбити чи знищити. І ну, я засвідчив, що ми є люди віруючі, що те, що ми робили, в тому була потреба. Це не був якийсь хайп, не була якась, знаєте, така бездумний такий ризик, якийсь, який не має під собою підґрунтя. Ось, і, як у, і я покаявся. Я покаявся, я сказав, що е, цього більше не повториться. Ось. Саме в цьому я покаявся, в тому, що е, не, не доповів у своєму відео до кінця деякі речі, які зараз доповім. Дивіться, як і у випадку з Давидом, ми, коли він того, переміг того Голіята, того велетня, це був єдиний випадок, єдиний такий подібний. Не до цього в Старому Заповіті, не після цього навіть в Новому Заповіті ми не бачимо подібного випадку, бо Господь творить все нове. Все нове. Він ніколи не діє шаблонами, якимись штампами. Ось, і кожен, хто має Бога за свого небесного батька, він це зрозуміє. Кожен, хто має особисті стосунки з Богом, він зрозуміє, що не можна ризикувати, не можна спокушати Бога, не маючи в серці отого свідоцтва, яке мав в серці Давид. Він, він, йому не підійшли обладунки, як хоча вони й були сертифіковані. Ось. А я хочу покаятися, я хочу попросити у вас вибачення, мої дорогі підписники, мої дорогі глядачі, що я не доповів до кінця про те, що не можна повторювати за мною ці, от саме такі дії, які я тоді, такі дії, які ми виконували з Божою допомогою з моїм сином. Не повторюйте це не підлітки, не діти, не дорослі люди зі своїми дітьми. Заради Господа, благаю вас не повторювати. Благаю вас шукати Бога, довірятися Богові. І тільки при потребі, тільки при стовідсотковому свідченні, яке ви будете мати в серці від Господа, що Господь з вами, що це ваші, ваші дії, вони мають потребу, вони не, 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 вони мають підґрунтя, вони не без, безглузді. Це не якийсь безглуздий ризик. Тільки якщо ви дійсно народжена згори людина, ви можете бути, у вас може бути надія на Бога, і ви не будете осоромлені. Як і ми не були осоромлені. Ось, тому в цьому я каюсь, що не доповів вам в тому відео попередньому, щоб ви не, не наражали себе на небезпеку. Ось, бо Давид, він не наражав себе на небезпеку. Він ішов стовідсотково на перемогу. І як і народ ізраїльський, який переходив то море, він ішов стовідсотково по Божій волі. І знаєте, сьогодні люди опускаються під землю, люди опускаються в колодязі, в шахти. І навіть маючи сертифіковане обладнання, вони не застраховані від того, що там якась підземна річка може їх змити, від того, що буде обвал. Застрахований на сто відсотків лише той, хто має особисті стосунки з Богом, лише та людина, яка починає свій день з молитви, яка підходить до будь-яких дій з молитвою, звертаючись до свого небесного Батька. Я згадую, як в нашому місті в Дніпрі було вчинено напад на двох поліціянтів. І та людина, то був професійний кілер, ось він вбив їх. Потім його спіймали, слава Богу, він, напевно, і досі відбиває, відбуває довічне покарання, але ні досвід, ні зброя не врятували тих поліціянтів. Достеменно мені невідомо, наскільки вони були віруючими, наскільки, які у них були стосунки з Богом, але я впевнений в тому, що коли людина має, тим більше має таку професію, як шахтар, як поліціянт, як пожежник, як рятівник, як той військовий, який сьогодні перебуває на передовій, якщо людина має стосунки з Богом особисті, Господь ніколи не зрадить. І не врятують ніякі сертифіковане обладнання, ніяка зброя, якщо поруч з людиною немає Бога, якщо в людському серці немає Бога, немає впевненості на те, що Господь є його батько. Ось я плекаю надію, що це сьогоднішнє пояснення і духовна, і душевна частина, вони були зрозумілі і вони будуть сприйняті е, вірно, сприйняті вірно тими, хто вже підписався на мій канал, тими, хто буде, буде дивитися, буде дивитися це моє відео.
Машина зараз буде шиномонтажа виїжджати, випускайте, він розрахувався.
А Ісус Христос, Він воскрес. І Він воістину воскрес. Дорогі брати і сестри, всім Божих благословінь. Амінь. Алілуя.